Доброго дня, шановні глядачі. Найважча сороківочка, яка коли-небудь завозилась в Україну, це ОРІОН RF 404 PRO. Важить він 2 тонни 200. КМовський двигун, боковий бак. Коробка така, як Ловола 504, 12 на 12. Чудовий дизайн панелі приладів, рівна підлога, все зашито. Дуже добротний метал. Має задні колеса 28, вантажі на задніх колесах також присутні, примусова гідравліка, розподільник. На цей тракторець дуже приємна ціна. Телефонуйте. Кого зацікавив, дивіться, який здоровий, класний трактор. В телефонному режимі все обсудимо і зможете придбати такого красення. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку.